І якраз завдяки фестивалю там «Два кольори» і кільком партнерським подіям там в Тернополі, Києві, в Харкові, загалом в інших містах, ми маємо можливість хоча б якось підтримувати діяльність фонду. Якщо говорити про найактуальніші потреби, то ми зараз, от ви зачитали там таких вже більш-менш відомих музикантів і музичних діячів, які зазначені в нас на сайті. Зараз така пішла тенденція, що все більше і більше інді-музикантів з малих гуртів і загалом із якихось невеличких музичних проєктів не дуже відомих приєднуються до Сил оборони, і кількість, ну, загалом мобілізованих збільшується в оточенні в музичному середовищі. Того запитів в нас все більше і більше. Останні такі великі, мабуть, запити – це від барабанника гурту «Божевіла», який зараз служить в взводі перехоплювачів БПЛА, і ми йому вже кілька разів кількома такими хвилями закуповували FPV-дрони зенітні. І бачимо, як швидко музиканти, які змінюють фах там буквально за півроку, стають надзвичайно ефективними на фронті. І ми стараємося звертати увагу в першу чергу на ті підрозділи, ті якісь маленькі взводи і роти, в яких є музиканти і які саме працюють на ефективність. Тобто ми відбираємо теж, кому допомагати в першу чергу, і не забезпечуємо там умовно всіх, хто до нас звертається. Ми все-таки вибираємо тих, хто може ці кошти і цю допомогу використати найбільш ефективно.